В умовах повномасштабної війни в Україні слово «волонтер» набуло особливого значення. Це не просто статус чи діяльність, це про вибір бути поруч, допомагати, підтримувати. Волонтерство стало однією з найсильніших ланок тилу, без якої не вистояли б наші захисники. У кожному місті є свої герої – тихі, невтомні, віддані. У Мукачеві таких людей багато, і завдяки їм місто стало осередком доброти, підтримки та єднання.
Працюємо ми на волонтерській ниві з початку АТО з 2014 року, а якщо бути точнішою, то з початку подій на Майдані, кінця 2013 року, коли почали вбивати студентів. Це підтримка Збройних сил України. Це наш обов'язок кожного громадянина України, де б він не був, чи в Україні, чи за кордоном, в силу певних причин. Ми підтримуємо воїнів, наших захисників, тим самим ми захищаємо себе, своїх дітей, наше майбутнє. Інакше бути не може.
Допомагати долати виклики війни взялися всі – і дорослі, і діти, і люди старшого віку, незалежно від професій і своїх можливостей. Волонтерський рух у Мукачеві набрав надзвичайних обертів з 2022 року. Тоді все розпочалось із чашки кави.
Ми в березні 21 числа 22 року розвернули волонтерську палатку, волонтерську кав'ярню. І з цього почалася наша така діяльність як волонтерів. Ми почали збирати гроші на підтримку наших захисників. І багато з усього світу почали дзвонити, писати, як підтримати наших воїнів. І така прийшла ідея, це ідея нашої команди, започаткувати проект «Віртуальна кава». Проект «Віртуальна кава» – це проект, який пройшов з початку повномасштабної війни і є на сьогоднішній день. Він запам'ятався нам тим, що біля цього проекту об'єдналося дуже багато різних поколінь людей, від старших до самих менших.
Ініціатива «Віртуальна кава» стала популярною саме завдяки простоті і теплоту. За цей час вдалося зібрати сотні тисяч гривень, які пішли на закупівлю спорядження, техніки, медикаментів. Це приклад того, як навіть символічна дія – чашка кави – може мати велике значення, коли її примножують сотні й тисячу людей.
Не кожен може прийти фізично допомогти щось передати чи допомогти зібрати посилку, відправити, але віртуально за донат замість кави може легко долучитися. З часом наша така ініціатива онлайн донат за віртуальну каву переріс у волонтерську кав'ярню, де зараз люди можуть прийти, посмакувати смачною кавою, або американо, лате, хто що любить, і теж задонатити добровільно. За ці донати ми закуповуємо дуже багато потрібних речей для військових на передову, для військових, які перебувають на реабілітації, для ветеранів, які зараз вже є вдома, але також потребують нашої підтримки. Це дуже важливо, і ми дякуємо всім свідомим громадянам, які долучаються, які підтримують, які не є осторонь. Тільки завдяки їм ми, як волонтери, можемо допомагати тим, хто тримає нам небо.
Роки підтримки, спілкування, об'єднання. Ветерана хата за час війни в Україні стала не лише символом єдності, а й платформою для взаємодопомоги від збору коштів, потреби фронту до психологічної підтримки та допомоги переселенцям, ветеранам, їхнім родинам та тим, хто потребує.
Скажу вам одне, що з волонтерами Закарпаття ми вже давним-давно співпрацьовуємо. Це дійсно дівчата, які дуже активно і дуже приймають участь у житті нашої Закарпатської області, допомагають нашим військовим. Можна сказати, що це люди-психологи. Віртуальна кава – це допомога тим, хто потребує її трошки. Це невеликі гроші, але це гроші для того, щоб можна допомогти, якщо потрібно, терміново.
Я приходжу сюди у ветерана хату для підтримки, для розради, якщо чесно. Я взагалі не ходила до психологів, бо я приходжу сюди, для мене тут дійсно як допомога із дівчатами поговорити, це випити каву, підтримка, що треба, підскажуть мені.
Тут можна прийти, розказати свої всі проблеми, тебе тут підтримають, допоможуть, морально підтримають. Ну і плюс вони роблять дуже такі гарні справи, вони допомагають військовим.
Волонтерство – це доказ того, що ми разом, що кожен важливий, що поки хтось тримає небо над головою, інші тримають тил. І що кожна гривня, кожен донат, кожна віртуальна кава – це ще один крок до нашої перемоги. Пам'ятайте, війна ще триває. І навіть коли здається, що ви зробили замало, це краще, ніж нічого. Підтримуйте волонтерів, донатьте на ЗСУ, бо разом ми сильні. І саме завдяки нашим об'єднаним зусиллям перемога буде українською.